Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас в студії «Сніданку вихідний». Ви наша сніданківська родина, а ми з вами завжди під... обговорюємо важливі актуальні теми.
Я піймав себе на думці. Знаєш, ми коли поїмо, то завжди починаєш тільки ти. Ми вже такі, знаєш, як, <laughs> та, такі, як розлізлі коти вже такі.
Котики розмляклі, да? Ну, дивись, зараз, е, зараз у нас тема важлива. Ми говоримо про спілкування з підлітками. З нами на зв'язку Анна Кушнерук. Анечка, доброго ранку, вже хочемо вас бачити.
Доброго ранку.
Анечка, доброго.
Я не можу вам навіть сказати, наскільки я щаслива вас бачити, тому що весь цей тиждень я з ковідом, з температурою ледь взагалі не шукала би нового собі психолога. І знаєте, <laughs> користуючись цією нагодою, я просто хочу виразити надзвичайну подяку <clears throat> лікарям, що врятували мене і всю групу, що захворіла. Спасибі вам величезне, Васюта Василь Васильович, Тетяна Іванівна, ви янголи-охоронці просто, які люблять своїх пацієнтів, які вміють робити добро.
Ого.
Не відчуваєш себе прокаженим в інфекційному відділенні, відчуваєш себе любимим, потрібним, добрим. Ви робите дива для кожного, хто трапляє до вас. Ви надзвичайні люди. Я вам вклоняюсь і хочу просто всім розповісти про цих класних людей. І про всіх-всіх, кого сьогодні нема фотографій, я їх не знайшла, але всі працюють сумлінно в цьому прекрасному відділенні.
А як ви себе почуваєте, Анечка?
Анечка, ми, ми радіємо, да, що вам краще. Розкажіть, як вже наразі.
Дякую. А, краще, я вас бачу, мені взагалі добре.
Ну, це так дуже оптимістично звучить. Так, бачите, будьте обережні, всі наші глядачі, зразу, одразу звертайтеся до лікаря, як тільки відчуваєте собі перші симптоми, так, як
І ми вас...
Так.
робить наш експерт.
Так, ковід ніхто не відміняв. Він з нами, на жаль, назавжди, тому треба бути уважними. Давайте переходити до нашої теми сьогоднішньої, бо є ціка-, цікава статистика.
Давай.
А, лише одинадцять з семи хвилин, лише одинадцять з семи хвилин на день, одинадцять, одинадцять, одинадцять і сім хвилин на день батьки спілкуються з дітьми, підлітками.
Дивись, менше дванадцяти хвилин батьків спілкуються. Угу.
Уявіть собі, менше дванадцяти хвилин. Таке дослідження від сімейних психологів опублікували на сайті Мама Бак. В експерименті взяли участь п'ятдесят сім родин з підлітками у віці від одинадцяти до сімнадцяти років. Водночас психологи запитали, про що в цей час говорять батьки і що хотіли б від них почути підлітки. І мені здається, якраз це важливо. Про що говорять і про що хотіли б поговорити саме підлітки.
Угу.
Але е, давай з'ясуємо, е, ну, поговоримо з вами, Анечка, в першу чергу. Менше дванадцяти хвилин на день. Це мало чи дуже мало?
Так.
Це дуже-дуже мало, але це ще не обов'язково якісний час, тому що ці дванадцять хвилин на день вони можуть бути присвячені і сваркам, і сіпанням один до одного, правда, тому що ми робимо один одному зауваження і маємо конфлікти. Тому це надзвичайно мало, але скажу вам, що боротися за якість важливіше, ніж просто боятися за кількість тих хвилин, що ми можемо проводити зі своїми дітьми по-справжньому.
Так от якраз до, до...
Я як, я, почекай, я як мама підлітків хочу сказати, що це дуже помітно, як діти починають змінюватися. У мене двоє старших дітей, тобто які попадають в цей вік, і третя дитина Мирослава, якій ось буде десять. Як тільки дитина починає вдягати навушники і більше залишатися на цій самоті і менше починати спілкуватися з мамою, розумієте, що ви вже наближаєтесь до цього підліткового віку. І тоді ти б хотів щось сказати, але вони в навушниках, вони тебе не чують.
Так, оце питання про, от, е, про цей діалог, тому що, а, з, судячи з дослідження, цей діалог не складається як мінімум тому, що більшість батьків хочуть говорити про успіхи в школі, а діти прагнуть говорити про гаджети чи контент соцмережі.
Ага.
Тобто навіть якщо б вони хотіли поговорити, то у них оце бажання, тобто теми не збігаються абсолютно.
Там не тільки про теми. Валічка зауважила, що коли надягає дитина навушники, да, то вже там підлітковий вік. Ви знаєте, наші діти, вони включають таку штуку, що називається нівелююча поведінка. Коли вони в навушниках, у них такий класний слух, вони все одно продовжують нас чути, але вони роблять вигляд і вони роблять, включають ту програму, за якою нам здається, що все, що ми кажемо, марно. Нам дуже важливо підбирати контент до того, щоб спілкуватися з глядачем, один з одним, з коханими, з нашими дітьми. Ми зазвичай, як дорослі, починаємо спілкуватись на тему безпеки, на тему а, тепла, на тему здоров'я, на тему успіху в шкільних, да, все те, що сьогодні перелічили. Дітям набагато цікавіше пізнання себе і пізнання світу. Тобто, якщо я хочу привернути до себе увагу, потрібно менше поранити себе о те, що моя дитина в навушниках, але говорити те, яким чином можна до неї достукатись. Спільних тем може бути дуже мало, але вони точно є. Найгірше, що відбувається у відносинах підлітків з батьками, це манера, в якій ми не хочемо один одного чути. І через цю манеру, да, там, зніми навушники, підійди, я до тебе звертаюсь, чому ти мене не чуєш, да, або абсолютно пасивно продовжуй говорити і бубоніти щось своє. Там, на жаль, не відбувається того, що має розпочати спілкування.
Але ж
Ну, я не дуже, е, знаєте, в нас є спільна тема з моїм сином-підлітком, він дуже цікавиться футболом, так, і він от начитається, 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 потім мені задає всілякі питання.
футбол?
Деколи мене ставить в такий ступор, що я навіть не знаю. Він знає всіх футболістів, і сам вона каже до мене: тато, ти хочеш, я тобі розкажу одну історію? Я кажу, ні, а я тобі все одно розкажу. <laughs>
Це можна насправді похизуватися і бути щасливим, що це спілкування таким чином зберігається. Але я вам скажу, що дуже часто батьки, яких класні стосунки з дітьми, вони впевнені, що якщо там в дванадцять це гаразд, я не матиму підліткових якихось складнощів і питань. Вони мають відбуватися, це нормально. Це має відбутися задля того, щоб наші діти сепаратувались так само.
Анечка, в тем, які важкі в спілкуванні з підлітками, з підлітками, їх достатньо багато. Я розумію тих батьків, які одразу в ці сім хвилин, в десять хвилин, там дванадцять намагаються втулити питання про, про школу, бо час обмежений, хочеться важливо. Але є ще не менш важлива тема – це тема грошей, бо діти в цьому підлітковому віці дуже хочуть купи, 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 а всі ми прекрасно знаємо, в якому достатньо складному економічному становищі знаходиться і наша країна, і більшість родин.
Так. Так.
Тому це купи часто буває болючим, бо дитина припиняє, м, припиняє якби, допомагати навіть, грубо кажучи, по будинку, замикається на своїй темі, але продовжує більше казати «купи, купи».
Мгм.
І часто батьки зриваються на тому, коли не витримують і кажуть, та ти ж знаєш, як заробляються ці гроші, ну що ти постійно тільки купи, купи. А, і це одразу блок в спілкуванні. Як уникнути, або як правильно подати цю тему, і як правильно в цьому напрямку спілкуватися?
Ну, по-перше, це абсолютно нормально, що дратується як одна, так і друга сторона, тому що проблема підліткового віку – це потреба все ж таки мати, проблема віку старшого – це збалансувати, витримувати інше навантаження. Але дивіться, найбільша помилка, яку ми як батьки робимо, коли дитина просить, вимагає, канючить, як вам завгодно, те, що викликає роздратування, те, що нам не під силу, або ми просто вважаємо не за потрібне, ми починаємо соромити за те, що це бажання, воно в цілому є ненормальним. Як тобі не соромно, ти розумієш, скільки ми донатимо, або як важко достаються гроші і тому подібне. От найгірше, що можна зробити, це присоромити бажання що-небудь мати. Сказати, слухай, це реально цікава штука, розкажи мені про неї більше. Що ти про неї дізнався? Так, я б дуже хотіла могти тобі її подарувати. Зараз такої можливості немає. Треба відкладати гроші. Є план на рік. Не можеш, ну то не будеш. Знаєте, тобто тут стикати з більш дорослою частиною життя, де ви можете вислухати бажання, де ви можете висловити свою здатність, нездатність і запропонувати, яким чином до цього можна дійти. Найгірше, що можна зробити, коли ми у власному відчаї і розпачі, бо грошей фізично не вистачає сьогодні, ми звинувачуємо дітей за те, що вони хочуть бажати. Вони мають хотіти щось завжди. Так? І вони ніколи не зможуть зрозуміти до тих пір, поки вони не почнуть працювати, заощаджувати, що це таке, коли тих грошей не просто не вистачає, а коли вони весь час ще потрібні для чогось іншого. Тому менше агресії до дітей і більше, знаєте, дорослої позиції. Я знаю, що ти хочеш, я теж хочу. Це класна штука. Перше, що я зробила би за вільних коштів, я би проінвестувала в твій гаджет, або проінвестувала би в цю частину твоєї освіти, або твоїх розваг. Але не сьогодні, не зараз. Да, ми маємо плани.
Угу.
Ми сьогодні, сьогодні згадували Веню, сину Тіни, Тіни Каролі, і Тіна от розповідала нам, що вона, а, в неї стосунки скоріш як брата та сестри.
Дякую, Анечка.
І що ніби в таких, а, на та- в таких стосунках тоді між, е, з, там, між дитиною б, і б, мамою чи батьком а, більше довіри.
Мамою.
Я так розумію, що це, це в принципі, к- м, е, як і тема е, по типу ми, як ми подружка і друг, або там е, коріш, а не просто син, і по, по темі.
Ну, питання в тому, з дітьми дружити чи...
Питання, чи це підходить, ну, т- от такий варіант спілкування, чи які, яка пропорція має бути мами та сина і подруги та сина, і друга?
Знаєте, я скажу вам, що я не маю права коментувати, тому що ці конкретні відносини, вони насправді можуть бути ідеальними для цих конкретних людей. Але моя позиція як психолога, як мами вже з багаторічним стажем, вона про те, що в дітей достатньо друзів, в дітей достатньо приятелів, в них можуть бути брати, сестри, але батьки в них насправді, тим паче ті, що є фізично, вони мають бути абсолютно сталими, зрозумілими. Це не означає бути нудним, це не означає бути нецікавим, це не означає займати позицію людини, що весь час буде критикувати, але бути сучасним, бути живим, бути більш-менш психічно здоровим, але при тому люблячим все ж таки татом або мамою, хто має цю функцію. Я за те, щоб зберігалася функція дорослого. Я за те, щоб зберігалася функція поваги у відносинах. Той факт, що я в статусі мами для свого сина, ніяк мені не заважає слати йому смішні картинки, йому мені відповідати, мати якийсь стьоп, да, і розповідати про якісь абсолютно недоречні, можливо, іноді ситуації в житті. Тобто я, мені здається, я з сином спілкуюсь так само, як я спілкуюсь в студії, так само, як я спілкуюсь взагалі в світі. Просто коли виникає ситуація контролю, вона має виникати. Я маю всі права. Я маю до вісімнадцяти років, я зобов'язана бути тільки мамою, причому ще крутою мамою.
Анечка, а як позбутися оцього менторського тону, який з'являється в батьків по відношенню до своїх дітей-підлітків?
От є дванадцять хвилин, і треба розпочати цю розмову.
Ну,
Як?
менше любити себе в мистецтві. Знаєте, коли ти з дитиною розмовляєш, дуже хочеться показати, наскільки ти мудрий, наскільки ти там сильний, наскільки ти взагалі все маєш оце впіхнути, все, що туди не вміщається. Я скажу вам єдине, що а, ми маємо забути про оцінки на початку речень. Наша дитина іноді нам починає щось розповідати, і ми починаємо вже за неї доповнювати. Не можна цього робити. Оцінки – це ми ще не знаємо, до чого воно дійде. Позбавляємось натяків, да, що я зараз так все викручу, що дитина зрозуміє, що вона не права. Відмовляємось від критики, тим паче критики ситуації друзів. І давайте пробувати без упередженості, тому що ми іноді не дослухавши, ми іноді не вислухавши, ми вже розуміємо, як нам здається, про що йтиме мова. Секрет спілкування з підлітками не в тому, щоб зрозуміти, про що йде мова, а про те, щоб підліток проговорив, щоб він виговорив. І для цього треба використовувати техніку активного слухання, дивитися в очі, або не лізти в очі, якщо ви бачите, що дитина їх відвертає, але принаймні казати «так, чую, угу». Тобто бути живим при тому. Обов'язково знаходити і виділяти конкретний час для того, щоб дитина знала, що з вами все одно є, хай ті хвилини, але вони ваші. Не відмовлятися від спільних справ, бо це дуже важливо іноді вміти з гумором під музику помити посуд, або щось приготувати, або просто дійти кудись, попросити про фізичну допомогу дитини, щось донести, щось прикрутити, будь-що, задля того, щоб все одно зберігався контекст чогось спільно створеного. І спілкуватися з повагою, з дітьми, з підлітками, спілкуватися з позиції «я сказав, я сказала» – це най, найхибніше, що можна робити. Вони не будуть слухати, вони мають право не приймати до себе неповагу. Вони матеріально залежні, але не емоційно.
Дякую, Анечка. Це заслухатися можна.
Добре.
Дякую вам,
Дякую.
Дякую.
важливі теми піднімаємо. Одним словом, якщо ви е, маєте дітей в підлітковому віці або вони вже наближаються до цього віку, проглядайте цей ефір в Ютубі не один раз, тому що кожне слово, воно золоте. Дійсно, є бажання зриватися е, претензіями, спілкуватися, але нічого хорошого з цього не буде. Тому за гармонію, за спілкування і за формування стосунків з дітьми в підлітковому віці. Дякую за поради.
А вам, Ань, одужуйте і давайте вже наступного тижня у нас тут в студії, бо ми так смачно готуємо.
Дякую.
Ну,
А, в мене вже майже чисті тести, я до вас приїду.
Ми
приїжджайте.
Дякуємо.
чекаємо.
Дякую, Мань.
Я вас люблю, до побачення.
Обіймаємо. Ох, душевні розмови.
Так, ну а вас, наші прекрасні глядачі, ми закликаємо традиційно підключатися і не нехтувати нашими сьогоднішніми темами. І якщо у вас є ваша, а, як це, не то, історія або ваші, ваш досвід спілкування з
Історія.
Ти...
підлітками і свої секрети, як знайти оцю спільну мову, теми, пишіть нам, розповідайте, нам цікаво.
Я свій секрет, може, розповім?
Давай.
Я коли зрозумів, що малий виріс, знаєш, коли він почав кіпкувати сам над собою. Знаєш, коли з'явилася самоіронія по відношенню до себе, я зрозумів, що все нормально, росте.
О,
Прикольно.
Коли людина почала, знаєш, ну не сприймати в штик, а приходить і каже, ну я тут наробив таке.
варіант.
<laughs> Каже, давай, розказуй. І
Уже цікаво, да?
Вже цікаво.
вже цікаво.
А я, знаєш, коли зрозуміла, що Саша виріс? Він шапку почав вдягати. Все, ми про шапки трошки пізніше поговоримо. Пауза. Що таке?
Тебе нема, Саша.